Сьогоднішня наша поїздка буде до Березані. Тамтешні підприємці скаржаться, що міський голова не дає їм спокійно працювати і не зацікавлений в офіційній роботі привокзального ринку. Команда «Стоп корупції» вирішила розібратися у ситуації. Олексій Грисько вже 3 роки споглядає на свій заварений і заблокований плитами торгівельний кіоск. Відтоді, як невідомі почали пропонувати окрему плату за шанс працювати на ринку, про торгівлю довелося забути.
До мене так само підходили кожного дня, і, ну, не кожного дня, а час від часу, і казали: заключай з нами договор, плати і будеш стояти торгувати. Я кажу, покажіть мені ваш договір оренди, на підставі чого я з вами буду заключати тоді, в подальшому. Дійшло до того, що в липні 2013 року мене просто-напросто заставили блоками. Вже проти цього я не зміг нічого вдіяти.
Історія почалася 2010 року, коли новий керманич Березані Анатолій Дунаєнко порушив питання щодо переведення ринку в комунальну власність. Підприємці переконані, територія має належати їм, адже вони працюють тут десятки років. Влада не погоджується і відмовляється укладати договір оренди і вимагає узаконити землю, на якій працюють підприємці. Останні проти.
Підприємство сплачує податки всіх на всі рівні, це єдиний податок, бо підприємство на єдиному податку, це нарахування на зарплату. Якщо брати такі косвенні доходи, то це будуть і ті, що підприємці самі сплачують. Тобто тут велика сума коштів, яка поступає в бюджет іменно від нас, від підприємців з цієї території.
Задля переведення ділянки в приватні руки необхідна технічна документація і рішення сесії міськради. Цьому процесу, кажуть підприємці, перешкоджає сам міський голова. Буцімто йому вигідно тримати ринок для власної вигоди.
У нас тут просто нема співпраці з владою. Просто є таке поняття, як наїхати, забрати. Ну, свій роду рейдерський захват, але воно по-другому звучить. Хоча можна сформулювати на сьогоднішній день, що в нас Не являється на сьогоднішній день робота іменно по таких місцях.
Ми вирішили з'ясувати насамперед, як оцінює роботу ринку сам мер. Появі камери «Стопкору» Дунаєнко не зовсім зрадів.
Будь ласка, поки не знімайте, не потрібно. Треба дозволу зразу запитати, а потім знімати.
Очільник міста переконує, що перепон не чинить, а узаконення діяльності ринку – це справа міських депутатів. Утім, як переконані підприємці, тут справа в іншому. Серед тих, хто претендує на ринок, нам кілька разів називають прізвище товариша мера Грицуна Юрія Васильовича, у народі кримінального авторитета на прізвисько Сідий. Ми вирішили відшукати того самого Грицуна і запитати про його дружні відносини з мером. Місцеві побоялися показувати нам дорогу, і ми розуміємо, чому. Ось біля нашого авто проходить жінка, яка вдивляється в номери і комусь телефонує. Невдовзі на місце зйомки приїздить головний герой і у стилі 90-х запрошує з ним проїхати.
Можна проїхати, зайти. Все зробити.
А що ви хочете нам показати?
Ну що ви хочете? От ви проїхали, там знімаєте дом, там знімаєте. Так. Я можу вам показати усе.
А що ви покажете?
Усе.
Усе це що?
Ну, все те, що вам потрібно.
Доки група «Стопкору» знімала ці кадри, Грицун в бесіді дав зрозуміти, що був в курсі нашого візиту до Березані і навіть знає, які документи нам показував мер.
Скажіть, а в яких стосунках ви з Дунаєнком Анатолієм Євгеновичем?
Це порядна людина, і я поважаю цю людину. А шановний Проценко Володимир Олександрович просто уже 3 роки без договору оренди збирає гроші.
Чому міськрада ніяк не прийме одноголосне рішення по ринку?
Не може прийняти, тому що депутати, яких він купив, вони не хочуть приймати це рішення.
Підприємці переконані, мер не зацікавлений в офіційній роботі привокзального на догоду місцевим авторитетам. Тому кажуть, якщо прибутки від торгівлі йдуть не до бюджету, а до кишені місцевих князьків, мер і не поспішатиме легалізовувати роботу ринку.
Наш міський голова Дунаєнко Анатолій Євгенович є оцим фундаментом старої влади. Він голова партії регіонів був 5 років. Його було завдання разом з Грицуном Юрієм Васильовичем, це голова фракції партії регіонів, забрати це підприємство, тому що це, по-перше, електоральна база, тут як-не-як 350, інколи 400 підприємців. І крім того, я впевнений, що якщо на сьогодні це підприємство дає біля мільйона надходжень, невеличке підприємство, то цей би мільйон осів в чиїх-то карманах, але не в державі.
Доки ринкові баталії тривають, жоден інвестор на привокзальний не зайде, адже вкладати кошти в бізнес, який має проблеми з владою, невигідно. Очевидно, базарний бізнес так і може залишитися під впливом місцевих авторитетів.
Село Тарасівка, Київська область. Місцеві жителі в очікуванні, вірять, їм стане дихати легше та купатися в місцевих водоймах безпечніше.
І воно ж і входить у ґрунтові води.
А там поруч є водойми, да, які?
Там водойм, там ставок один, потім у другий вона йде, ну той вище ставок, там вище ставок, у той вона не йде. А тоді на той ставки два ще туди на цю ж Юровка, потім Поштова Вита. Вони туди йдуть, ці води, і в ставки, люди купаються.
Влітку дуже велика жара стояла, то да. І особливо коли люди, ну ті, які рядышком були возле цього, то да, вони чули сморід.
17 вересня мали прийняти доленосне для села рішення закупорити місцеве сміттєзвалище. Журналісти «Стоп корупції» вже займалися цією справою, та чиновники пообіцяли саме 17 вересня на засіданні вирішити це питання. Отже, ми приїхали до Києво-Святошинської районної адміністрації. Нарешті засідання розпочалося, та наші сподівання, що крапку у цій справі поставлять, не збулися. Голова Києво-Святошинської районної ради Олена Шевчук заявила, що засідання не може розпочатися, тому що із 112 депутатів присутні лише 54. Та й директор нашого підприємства Дмитро Антіпов на засідання не прийшов. За відповідями щодо смітника та чого взагалі промовчали про Тарасівку, ми підходимо до голови районної ради. Чого, скажіть, будь ласка, не підіймалося питання з приводу Тарасівки?
Ви бачили, що сьогодні взагалі не було цього питання в порядку денному, і депутати не піднімалися. Тільки будемо піднімати питання.
Можливо, очільник Києво-Святошинської районної ради трохи забула, що казала нам на минулій зустрічі.
І ось буде сесія, будемо закривати мусорку.
Ну так, я 17 числа, так, у вас сесія?
Я вважаю, що її потрібно закрити. Так, так, ви вже теж готові.
17 числа. Я буду на сесії, звичайно.
Так, хто б сумнівався.
Та Олену Шевчук, схоже, це не дуже бентежить, і вона, не бажаючи з нами спілкуватись, швидко покидає залу засідання, вкотре показує свою байдужість, а можливо і зацікавленість у цій справі. Не побачивши на засідання директора виробничого підприємства, ми самі їдемо до нього у місто Боярку, щоб побачити документи, які нам обіцяв Дмитро Антіпов.
Я вам предоставлю бумагу, вы посмотрите все официально, чтобы у вас это был бы как бы официальный документ. То есть мы вам предоставим бумагу, распишем вам, как вам надо, там за месяц, вообще не вопросов.
П'ятниця і нікого нема, хто працює. Нам треба просто побачити документи.
Нема нікого ще.
Ну що значить нікого? В п'ятницю зовсім?
Начальства немає, я не можу без начальства вас пропустити.
Всі у відпустці і у п'ятницю зовсім нікого нема.
У офісі виробничого підприємства дуже працьовите керівництво. У робочий час у п'ятницю нам так і не вдалося нікого застати на робочому місці, а охоронець просто нас не впустив до будівлі. Незважаючи на те, що нам не вдалося зустрітися з Дмитром Антіповим, ми прекрасно пам'ятаємо, що він казав нам про роботу звалища.
Это...
Вже не працює лінія оця переробна, ну, я маю на увазі, що відділяє там пластик, скло.
Не, сейчас работает на сегодняшний день. Сейчас можете поехать посмотреть, она работает.
На минулій зустрічі директор виробничого підприємства сказав мені особисто, що переробна лінія працює. І ми зараз хочемо подивитися, чи правду він нам сказав. Мабуть, п'ятий випуск програми «Стоп корупції» не дуже сподобався керівництву підприємства, і тому нас не дуже раді бачити. Журналістський проект «Стоп корупція», можна ми подивимось, пройдемо? А чому ні? Тут?
Куди ви йдете взагалі?
А.
Я не пойму. Оце ви задовбали.
Журналістський проект «Стоп корупція».
Я розумію, що ви це.
Можна нам пройти до сортувальної?
Вийти туди, коротше, по-перше, сортувальна машина, бо буде біда зараз.
А чого не можна?
Бо тому що нельзя, журналіст.
Ну так у нас є посвідчення.
Ну так що є у вас? Буде начальство.
Так а ваше начальство не можна знайти.
Дозволить? Звісно, ні. Зараз прийдуть, або я позвоню, скажу, да, прийдете, а так ніхто сюди не заходить. За шламбаум казав.
Так, ну так це ж не приватна власність.
Мало нас знімали і що?
Так це ж не приватна власність.
Мало нас знімали, хлопці.
Але журналісти «Стоп корупції» не здаються, та настоявши на своєму та дочекавшись старшого по об'єкту, ми змогли побачити все на власні очі зсередини та навіть побували на невеличкій екскурсії по території звалища. Виявляється, не все так райдужно, як нам розповідав директор підприємства.
Сортировочная линия у нас, она как бы небольшая. Понимаете, то есть она у нас стоит, эта сортировочная линия, мы ее сортируем. Пропустить все машины через нее невозможно. Почему? Потому что объем пропускной способности ее такой незначительный, как бы, понимаете. Поэтому мы как бы стараемся на ней, мы на ней работаем, как бы на этой сортировке, то есть отсортировываем, например, но какой-то процент туда, конечно, попадает, потому что отсортировать все практически невозможно.
А ось і сама сортувальна лінія.
Сортировка досталась по наследству. Производительность ее никакая. 6 машин в смену она перерабатывает, притом таких 15-кубовых. И 3 дня работает, 2 недели ремонтируем.
Попри те, що працівники намагаються виконувати свої обов'язки та якось покращити становище, смітник треба закупорювати та просто наглядати за ним.
За 3 года более-менее привели полигон к закрытию. То есть, и мы хотим его закрыть.
Але як же це зробити, якщо з цього місця годується не один посадовець? За відповіддю ми звертаємося до заступника голови Святошинської районної адміністрації.
Ну, районна рада не має бажання це вирішувати. Ну, немає. Причина, я вам сказав, яка.
Ну, я розумію.
Особиста зацікавленість деяких осіб.
А ви теж не бачили, так, документів від цього підприємства, від директора, там що він розповідав, що він там купив бульдозер, ще щось.
Ну, він Ще раз, от був голова ТУР, комунальної комісії. От я йому задав запитання. Відповідно до регламенту Святошинської районної ради, комунальне підприємство раз на квартал звітують перед профільною комісією щодо своїх. Кажу, скажіть мені, будь ласка, яка техніка прибувала в цьому році? Каже, я не можу вам так сказати.
Що він там 10 тракторів купили? Вони купили, як він сказав, один бульдозер.
Ще раз, яка вартість одного бульдозера? 500 тисяч. Ну це вже так я беру. Ну, скільки він може коштувати? Не може він, ми ж дорослі люди розуміємо.
І знову, не отримавши жодних документів, доказів і пересвідчившись у байдужості і, скоріш за все, зацікавленості місцевої влади у подальшій роботі смітника, ми знову підрахували приблизні цифри заробітку за півроку.
Беручи за основу останні підрахунки, ми побачили, що за один місяць виробниче підприємство заробляє приблизно 423 тисячі 400 гривень. За останні 6 місяців підприємство купило один бульдозер, який коштує приблизно 500 тисяч гривень. Тож ми множимо 423 тисячі 400 гривень на 6 місяців та віднімаємо один бульдозер, тобто 500 тисяч гривень. І виходить досить немаленька сума – 2 мільйони 38 тисяч гривень. А це значить, що до бюджету мало б надійти не 27 тисяч 300 гривень, а приблизно 1 мільйон, який залишився в кишенях чиновників.
І поки посадовці набивають кишені брудними грошима, місцеві жителі живуть з надією на чисте повітря та закриття цього смітнику. А команда «Стоп корупції» буде і надалі шукати докази і робити все, щоб вся ця історія нарешті закінчилась, а причетних до розкрадання державних коштів було покарано.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! З вами Остап Бий корупціонерів, і ви дивитесь рубрику, у якій схематично розповідається про корупційні схеми наших вельми нешанованих можновладців. Сьогодні ви дізнаєтесь, як можна легко заробити грошенят, якщо ти чиновник, який надає у власність землю. Тож починаємо. Жила собі на світі сім'я Потерпіленко. Були вони люди чесні і нехитрі, вірили у реформи та покращення, допомагали іншим.
І всі вони були Потерпіленко. І батько, і мати, і син, і дочка, і навіть бабуся, якій було майже 90 років. Лише кіт не був Потерпіленко, тому що він не читав політичних газет та не дивився телевізор. Якось батько вирішив оформити земельну ділянку для садівництва, щоб і невеликий садовий будиночок там збудувати для всієї родини. Вирушив він до організації Держкомзем, яка займається видачею таких ділянок. А там сидить чиновник Хабарьов, який є рідкісним кадастром, тому що людям він допомагає тільки тоді, коли йому це вигідно. Він і каже: пан Потерпіленко, щоб я міг ділянку оформити, вам треба зробити землевпорядну документацію. У вас є два шляхи. Ви можете піти у будь-яку організацію, де вам зроблять все, та я не знаю, чи мені воно сподобається. Або відкрити двері навпроти мого кабінету, заплатити гроші та зробити документацію у мого кума. Хоч і в 5 разів дорожче, але мені сподобається. Прийшов батько Потерпіленко додому і розповів усе рідним. І вирішили вони звернутися до знайомого землевпорядника, що має ліцензію, робить все якісно та недорого. Все ж таки вони були порядними платниками податків та довіряли державі. Раз робить якісно, значить проблем бути не повинно. Як тільки батько отримав на руки проект, одразу вирушив до Хабарьова. А той йому й каже: не підходить мені твоя документація. І колір паперу якийсь жовтий, і літери дуже маленькі, та й крапки над «і» дуже близько одна до одної розташовуються. Я ж тобі казав, що треба було в кабінет навпроти йти, а ви не послухали. Тож зараз не гай часу та вирушай туди. Там знаходиться фірма «Свояков і компанія». Там знають, як таку документацію підготувати. А пан Свояков все це робить дорого, неякісно та документацію клепає і як насіння лузе. Прийшов батько додому і розповів про своє горе родині. Засмутилися Потерпіленки, не знають, що й робити. Як же так платити великі гроші за таку неякісну роботу? А кіт їм і каже: не засмучуйтесь, це ж усе дуже просто. Хабарьов навмисно проекти бракує, щоб потім направляти людей до Своякова, тому що він його кум. І прибуток вони ділять 50 на 50, а покарати його не можна, бо складно причетність довести. Вирішив кіт допомогти Потерпіленкам. Взяв документацію, яку батько зробив у першій фірмі, норми прийому документації, проєктів, свідків і пішов до Хабарьова. Довго вони сперечалися, але кіт був наполегливим і змусив чиновника видати документи на переоформлення ділянки. Тож незабаром Потерпіленки оформили ділянку, а на зекономлені гроші накупили коту риби та ковбаси. А мораль цієї історії така: коли натрапляєш на чиновника кадастра, не поспішай йому свої чесно зароблені гроші віддавати, тому що краще витратити час на з'ясування деталей юридичного процесу, ніж годувати корупціонера. А ми зустрінемось з вами наступного тижня в рубриці «Схематично». До нових зустрічей!
По Київській області майже у кожному районі виявлено корупційні схеми у дозвільних та погоджувальних інстанціях, які пов'язані з оформленням землі. Ми маємо список фірм, які можуть бути причетні до можливих злочинних зловживань. Зараз ми проїдемо по цим адресам, щоб перевірити, чи працюють ці фірми зараз. Попередньо завітаємо до голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру Максима Мартинюка.
Благодаря проекту «Стоп коррупция» мы получили информацию о том, что ряд руководителей наших районных подразделений в Киевской области являются собственниками или их родственники являются собственниками компаний, которые предоставляют, выполняют землеустроительные работы. Обычно оно происходит таким образом, что человеку навязывают просто услуги именно определенного исполнителя, а потом уже как-то там этот исполнитель делится своей прибылью с тем, кто навязывал услуги. По факту обнародования проектом «Стоп коррупция» этой информации были назначены служебные расследования, по результатам которых часть людей самостоятельно и быстро написала заявление об увольнении, а часть людей все-таки по результатам служебных расследований была уволена.
Щоб пересвідчитися у цьому особисто, беремо список і телефонуємо до відділу Держземагентства у Сквирському районі. Доброго дня, це відділ Держземагентства у Сквирському районі?
Да.
Абаканова Олена Анатоліївна працює начальником?
А хто це питає?
Мене звати Альона Логвінова, я журналіст проєкту «Стоп корупції».
Ні, не працює.
Не працює з якого часу?
Понеділка, десь 14 числа, по-моєму.
При цьому Держкомземі існувало приватне підприємство «Паралель Плюс». Прославилося воно тим, що саме туди і направляли людей переробляти документи. Далі вирушаємо за адресою реєстрації у селище Терезине. Чи є у вас тут в Терезино підприємство «Паралель Плюс Експерт»?
Ну, воно у нас тільки тут зареєстровано в Білій Церкві.
Баканова Олена Анатоліївна є директором цього підприємства.
Ну, так.
А Баканова Олена Анатоліївна – це хто така?
Да. Лена – це її сестра.
Олена – це її сестра.
Угу.
І вона, ця Лена, це начальник відділу Держземагентства у Сквирському районі.
Була, не знаю зараз.
У Білій Церкві знаходимо офіс приватного підприємства, директором якого зазначена Тетяна Баканова. Як виявилось, родичка начальника відділу Сквирського Держкомзему. Нам потрібна Баканова Тетяна Анатоліївна, є?
Я вас слухаю.
А, це ви, Тетяна Анатоліївна. Тетяна Анатоліївна, скажіть, будь ласка, ви наразі виконуєте функції директора, так, підприємства?
Ні.
Ні?
Ні.
А кого? З ким тоді ми зможемо поспілкуватися?
Директора в даний час немає.
А у мене зазначено, що саме ви є директором цього підприємства.
А ви продивіться по Мін'юсту, хто зазначений, і вже давно пояснення.
А Баканова Олена Анатоліївна, начальник відділу Держземагентства в Псковському районі, це ваша сестра, так?
А ці відомості кому потрібні? Я зараз просто одного не розумію, чому я вам повинна взагалі надавати якусь інформацію.
Ну ні, якщо ви не хочете, ви можете не надавати інформацію.
Я не хочу, да, я не хочу спілкуватися з пресою, чесно вам скажу.
Угу. Йдемо далі. А от наступну фірму АВТ «Інвест» пов'язують з першим заступником голови Бородянської райдержадміністрації. Зареєстрована по вулиці Леніна, 31. Як виявилось, за цією адресою знаходиться приватний будинок. Наразі у результаті звільнення всіх керівників колишнього Держкомзему триває відбір на вакансії.
Проходят конкурсы максимально открыто. Мы приглашаем на конкурсы представителей обладминистрации, представителей общественности у нас присутствуют. Само собеседование транслируется в онлайне на нашем сайте. До сих пор там архивы выложены, то есть любой может посмотреть, как проходили конкурсы, сверить с результатами заседаний конкурсной комиссии.
Які зміни у наданні адмінпослуг чекають на жителів області та коли вони почнуть діяти? Далі у «Стоп корупції». Перший заступник голови Київської облдержадміністрації Лев Парцхаладзе виступив одним з ініціаторів викорення земельної корупції в області. Чиновник каже, різними структурами видається понад 300 тисяч дозволів на рік.
Берем мы, к примеру, Держкомзем. Они специально, заведомо создают сложности. Мы вот просто анализировали, у нас есть даже вот уровень возможных таких ну вот, ставок, где, допустим, доводку формулу 6.7 $100, допустим, там внесение в базу данных от 300 до 100 долларов за 30, за сотку. Вот такая тарификация существует. Когда мы поняли, что все в частных компаниях, 240 компаний у нас лицензированных на определенные виды работ, то мы решили проанализировать руководителей и посмотрели фамилии акционеров этих компаний. То у нас практически там, ну, в зависимости от служб, 70-80% совпало. Вот в Держкомземе особенно. И это ужас, это чистая коррупция, когда руководитель службы имеет свою частную компанию и всех людей туда тупо загоняет.
Інформація про оприлюднення списку чиновників-корупціонерів з'явилася на нашому сайті у квітні цього року. І хоча за результатами виявлення родинних зв'язків вже звільнено керівників Держкомземів, це не викореняє систему, стверджує Лев Парцхаладзе. Вивчаючи досвід інших країн, альтернативу таки знайшли. За основу братимуть досвід Грузії. До прикладу, там створили будинок юстиції. Саме через нього проходять усі документи. Аби їх отримати, достатньо буде декількох хвилин та мінімум кабінетів і чиновників. Аналогічна за принципом дії установа з'явиться і у Київській області.
Мы создали инициативную такую группу и вот решили построить совершенно новый центр Вот у нас называется «Готово».
Це буде прозорий відкритий офіс без кабінетів, у якому діятиме електронна черга.
Здесь ни один человек не будет работать, который работал хоть когда-то в разрешительной системе. Мы на днях получим разрешение на строительство. Команда работает. До Нового года мы планируем этот центр уже запустить и открыть.
Тож вже у найближчому майбутньому область побачить прозорий і за формою, і за змістом офіс у вигляді державного підприємства. Саме таким чином і планують викоренити корупцію. Експерт зазначив, робити висновки зарано та радикальні зміни вжиті Держгеокадастром вселяють надію.
Позитивно в тому є, що вже якби ті керівники, які знаходилися в Держземагентстві певний період часу, вони вже були дуже корумповані. Уже фірми прилипали, відпали, старих керівників забрали повноваження, якби будується нова структура.
А для горе-чиновників та їхніх родичів-хабарників історія не закінчилась. Юристи «Стоп корупції» вже збирають матеріали для передачі в обласну прокуратуру і слідкуватимуть, щоб винні були покарані.